Супер пропозиція. У нас в наявності комплект оверсайз світшоту та джегінсів від бренду Esmara. В наявності у нас різні кольори. Є ось такий рожевенький, дуже такий ніжний такий колір. Є чорний класичний, ось такий, та сірий. Всі вони йдуть у нас на флісі, ось таким начосом. Дуже приємним на дотик. Вони всі такі. Та цей також. Мають такі манжетики, дуже еластичні, та таку горловинку, виріз такий. Навіть на цьому є такий принт. Я люблю маму. <laughs> Якщо кохаєте маму, ставте вподобайку. Перейдемо до джегінсів. Їх можна між собою комбінувати. На талії є така резиночка. Ось немає в нас карманчиків тут. Є такі декоративні вставочки. Вони йдуть такі тут більш вже на звужування, ось ближче до кінця. Та теж такі еластичні. Є в такому кольорі, вони також на такій резиночці, ось що дуже-дуже зручно. Теж має таку декоративну полосочку. Та теж вони тут наприкінці йдуть більш такі вужчі, але теж еластичні. Третій варіантик також має ідентичні смужечки, декоративні вставочки. Так виглядає ззаді. Має на поясочку ось такий прорезинений поясочок. Їх можна між собою комбінувати. Наприклад, можна скомбінувати ось цей темно-сірий з цим сірим світшотиком. Ось що дуже-дуже круто виглядає. Можна чорний з чорним скомбінувати і також навпаки. Ось воно так дуже круто виглядає. Можна скомбінувати розовий з сірим. Як вам подобається, якщо тут немає межі вашої фантазії. Як вам подобається, так і комбінуйте. По розмірам у нас світшоти розміру від S до XL, джегінси у нас від S до L. Ціна 205 гривень за одиницю товару з цього лоту. Лот у нас на 12 одиниць, 2460 гривень. Тому, якщо зацікавив цей лот, замовляйте у менеджера.